Привіт! Я Тетяна Рибаченко, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, за проханнями моїх глядачів, я підготувала відео про закладку грибних блоків, а саме гливи. У цьому відео я детально розповім про всі можливі варіанти вирощування як у квартирі, так і для тих, хто планує масове виробництво. Але найголовніше, я поділюся секретом, який жоден блогер або виробник міцелію не розповість вам просто так. Ви знали, що з одного грибного блоку можна збирати не 3, а до 7 хвиль врожаю? Звучить фантастично, правда? Розповім, як це зробити, і розкрию всі нюанси цього процесу. Якщо ви давно мріяли вирощувати гливи вдома або створити невеликий бізнес, це відео точно для вас. Поїхали! Приношу вибачення, я трішки прихворіла і можу кашляти. Для початку треба дістати міцелій. Його можна купити в інтернеті, просто введіть в пошукачі «купити живий міцелій гливи». Це найпростіший спосіб для тих, хто тільки починає. Достатньо буде 1 кілограму міцелію на пробу. А є ще варіанти більш такі бюджетні. Взяти вже готові гриби, їх можна купити в магазині, частину відрізати, використати, а інше з'їсти. Або зібрати у лісі, якщо ви точно впевнені, що це глива, а не щось інше. Також можна використати відпрацьований грибний блок. Такі блоки або віддаються безкоштовно, або дуже дешево продаються, адже їх вже вважають непридатними до виробництва гливи. Але з них можна зробити зараження великої кількості субстрату і отримати хороший врожай. Кожен з цих способів має свої переваги, а далі детально розповім про них. Спочатку я планувала зробити зараження саме відпрацьованими блоками, адже це економічно і зручно. Але переглядаючи відео одного блогера з каналу Grow Your Vegetable Kitchen, я побачила там такі гарнющі гливи, рожеву і лимонну. Вони виглядають просто неймовірно, і я вирішила спробувати виростити саме їх. Тож замовила собі 1 кілограм рожевої гливи. Чесно кажучи, я не зовсім впевнена в тому, що міцелій якісний, і це саме той сорт, який обіцяли мені продавці. Але спробувати точно варто, адже тільки так можна дізнатися, чи підходить це для нашого грибного проекту. Тепер нам потрібно визначитися з субстратом. Для свого вирощування буду використовувати лузгу соняшника. Це доступний для мене варіант і перевірений роками. Але насправді ви можете взяти лузгу будь-яких зернових – гречки, рису, пшеницю, кукурудзи. Усе це чудово працює. Ще один варіант – це листя дерев, особливо зараз, коли його так багато після осені. До речі, якщо після обрізки саду залишилося багато гілочок, їх можна подрібнити у шредері.
Такий субстрат теж чудово працює. Перші свої пробні закладки я робила саме у перебиті гілочки на шредері. Також відмінним матеріалом є щепа, опилки та інша деревина подріблена. Класним варіантом буде сіно, солома або навіть очерет. Його достатньо просто порізати сікатором і можна готувати субстрат. А якщо у вас зовсім немає нічого з перерахованого, навіть картон та старі джинси можуть стати у пригоді. Головне, щоб матеріал був натуральним і органічним. Як бачите, варіантів дуже багато, і ви можете обрати те, що доступне саме вам. Також нам знадобляться деякі інструменти та матеріали. Рукавички, спирт для дезінфекції – це дуже важливо, щоб уникнути зараження субстрату сторонніми мікроорганізмами. Ну і, звісно, найголовніше – це сам міцелій, без нього нічого не вийде, це основа всього процесу. А тепер настав час розкрити той самий секретний інгредієнт, про який всі мовчать – це активатор міцелію. Чи можна обійтися без нього? Звісно, можна. Але в такому разі ви зберете стандартні 3 хвилі врожаю. А якщо використати активатор, то до 7 хвиль. Різниця значна, чи не так? Активатор допомагає міцелію працювати ефективніше, активніше розвиватися та давати більше плодів. Зазвичай про нього не говорять відкрито, але тепер ви знаєте. Запитуйте про цей продукт у продавців міцелію. Це може бути справжньою знахідкою для вас. Ще нам потрібна тара, в яку будемо набирати субстрат. Найпростіший і найзручніший варіант – це ось такі спеціальні пакети, які продаються вже готові. Вони чудово підходять для бізнесменів, так і для початківців-любителів. Я свого часу купила собі 100 таких пакетів і вже третій рік успішно ними користуюсь. Але якщо хочете заощадити, такі пакети можна зробити вдома зі старої плівки та скотчу. Це не складно і вони будуть працювати так само. Крім того, можна використати пакети з-під хліба, пластикові пляшки, відра, скляний посуд. Наприклад, у мене є досвід вирощування в 3-літровій банці, і це працює не гірше. Особливо, якщо ви знаходитесь в маленькій квартирі і вам нема де розміщати великі пакети для субстрату. Вибір тари залежить від того, що у вас є під рукою і які обсяги ви плануєте вирощувати. Якщо ви плануєте зробити дуже велику кількість блоків, то вам обов'язково знадобиться набивочний стіл. Це спеціальний стіл, який значно спрощує та прискорює процес набивання субстрату у пакети. Це значно зекономить ваш час. Ми нещодавно зробили собі ось такий стіл, міцний, зручний, і він ідеально підходить для роботи з великими обсягами. Правда, цього сезону скористатися ним так і не вдалося, але ми точно запустимо його в роботу вже в наступному сезоні.
Якщо у вас обсяги невеликі, то і без столу можна обійтися. Достатньо буде звичайної стільниці чи поверхні, яка є під рукою. Але для масового виробництва це дійсно корисна річ. Отже, все необхідне я розповіла. Тепер поїхали готувати субстрат і закладати гливу. У мене є ось така велика каструля на 40 літрів, і в неї входить приблизно півмішка лузги. З одного мішка можна підготувати субстрат для трьох грибних блоків в стандартні пакети. Що робимо далі? Насипаємо лузгу в каструлю, заливаємо водою так, щоб вона повністю покрила субстрат, ставимо на вогонь і чекаємо закипання. Як тільки вода закипіла, кип'ятимо ще 15 хвилин. Після цього субстрат залишаємо остигати до температури 30 градусів, не більше. Це важливо, бо якщо він буде більш гарячим, грибниця просто загине. Якщо температура буде нижчою, можна, адже міцелій спокійно переносить прохолодні умови. Мій субстрат уже охолонув. Він стояв декілька днів, доки у мене дійшли руки до закладання блоків. Ніколи так не робіть, адже субстрат може заразитися іншими бактеріями чи пліснявою, і це суттєво зменшить кількість врожаю можливого. Зараз будемо працювати у простих умовах квартири або будинку. В мене це будинок. Надягаю рукавички, обробляю руки та інструменти спиртом, беру друшлаг і вперед набивати грибні блоки. Якби я працювала з набивочним столом, все було б набагато простіше. Просто виливаєш весь субстрат на стіл, додаєш міцелій, змішуєш його у великій купі, але оскільки стола немає, будемо робити все поетапно і шарами. Насипаємо 2 друшлаки субстрату, додаю трошки міцелію, чередую субстрат і міцелій шарами, поки пакет не наповниться. Щось щодо кількості міцелію. Виробники зазвичай рекомендують використовувати 200 грамів міцелію на один пакет, 8-10 кг субстрату в вологому стані. Але цього сезону я експериментувала, брала усього 60 грамів міцелію на один мішок, і результат мене приємно здивував, все чудово заросло. Звісно, чим більше міцелію ви покладете, тим швидше він охопить весь субстрат. Але якщо захочете економити, цей спосіб теж працює. Запам'ятайте, термічна обробка є обов'язковою. Якщо термічно не обробляти субстрат, а просто замочити його у воді, то пліснява захопить весь субстрат і ви не отримаєте гливи взагалі. Я вже тестувала, я вже лоба набила, це дійсно так. Тому термічна обробка – це важливий етап, який дозволяє знищити всі шкідливі бактерії та спори плісняви, що можуть зіпсувати майбутній урожай прямо до нуля. Якщо просто замочити субстрат без попереднього кип'ятіння, це призведе до зараження і втрати всього блоку. Пам'ятайте це, будь ласка.
Ось я набила блок повністю, і тепер він готовий. Тепер закриваю пакет і заклею скотчем. Це дуже важливий етап, бо я хочу створити оболонку, щоб субстрат не висипався, а міцелій міг спокійно проростати. Минулі блоки, які в мене були, я зав'язувала і підвішувала на крючки у саду для зручності. Це ідеальний варіант, коли грибні блоки спокійно висіли в саду, отримували природні опади та сонячні промені. Обов'язково ми робимо дірочки для продиху, це дуже важливо, адже грибниця потребує повітря, щоб правильно розвиватися, а також щоб вийшла зайва рідина. Для квартирних умов, коли немає спеціальних пакетів або обладнання, я набиваю в пакети з-під хліба або в банку. Це найпростіший варіант, який можна реалізувати навіть у квартирі без додаткових витрат. Що стосується бутилок, то я вже не стала їх використовувати, бо у мене і так вдосталь того, що я зробила. І в мене ціла морозилка набита прожареною гливою, яку я зберігаю на майбутнє. Коли будете закладати в банку, пам'ятайте, що вона є герметичною і зайва волога просто так не вийде. Тому я накриваю банку плівкою, обмотую скотчем і роблю дірочки у плівці для вентиляції. Це дозволяє створити необхідний мікроклімат для міцелію, не даючи йому задихатися. Далі я перевертаю банку, щоб стекла зайва волога. Це важливо, оскільки надмірна вологість може призвести до розвитку плісняви або гниття, тому слідкуйте, щоб в банці не залишалося зайвої вологи. У мене ще лишилося трохи субстрату в каструлі, тому я прийняла рішення вилити його у раковину, щоб рідина стекла, а я могла забрати лузгу для подальшого закладання блоків. Це дозволяє не витрачати матеріал, а використовувати його максимально ефективно. Буду використовувати пакети з-під хліба, бо в мене їх багато. Я їх зазвичай збираю для розсади, бо вони дуже зручні. Поки я готувала блоки, вони стояли у великому тазу, а зараз я їх переміщую у раковину, щоб зайва волога стекла. Це важливо, бо надмірна вологість може вплинути на розвиток міцелію. Ось така кількість блоків у мене вийшла з однієї каструлі 40-літрової або 4-відерної. Якщо б це були профі-пакети, то цього б вистачило на 1,5 пакети тільки. Тому навіть працюючи з маленькими пакетами від хліба, теж можна отримати гарний результат. Коли волога зійде, ставимо блоки на зберігання в місце, де вони не будуть вам заважати. Можливо, слідкувати, як заростає міцелій. Це може зайняти від 2 до 4 тижнів. Температура в приміщенні повинна бути теплою від 20 до 30 градусів. Я буду тримати блоки під столом, тому що в мене в будинку опалення і температура там буде стабільною для проростання міцелію 22 градуси тепла.
Що ж, друзі, я піду чекати свою гарненьку рожеву гливу, а ви пишіть в коментарях свої питання. В наступних відео розглянемо, які бувають гливи, як вони відрізняються на смак, як доглядати за блоками та як утримувати вже зарощені блоки для класного врожаю в умовах квартири та для бізнесу. Дуже важливо, я ділюсь своїм досвідом і ні на кого не орієнтуюся із наших блогерів. Тому, коли роблю подібні відео, не потрібно писати в коментарях, що інший блогер робить по-іншому. Кожен має право обирати, що для нього краще. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.